Нові монументи.
Зараз на алеї Героїв АТО встановили двадцять три нові пам'ятники.
На центральному кладовищі ремонтні роботи. Обережно кліщі.
І моїх рідних, і мою собаку також кусали кліщі.
Як уберегтися від переносників небезпечних захворювань. Сердечні вечорниці.
Сума вкладу дійсно різна, від декількох копійок до двохсот гривень. Тобто мені жіночка одна кинула чотириста гривень.
У Сумах вчили танцювати та збирали гроші для лікарні. Вітаю! На часі новини Сумщини, понеділок, вісімнадцяте квітня. Нові пам'ятники. У Сумах оновили монументи загиблим воїнам АТО на центральному кладовищі. Скільки поставили та що планують ще, дивіться далі.
Зараз на алеї Героїв АТО встановили двадцять три нові пам'ятники. Всі вони виконані за однаковим ескізом. Інші дев'ять ще в процесі, проте деякі з них все ж залишаться в тому вигляді, які були раніше. Кілька пам'ятників відрізнятимуться від інших, так вирішили батьки загиблих. Ті, хто ставити нові пам'ятники, відмовився.
Наши могилки, же, как мы просили, они не тронули, мы будем устанавливать свои индивидуальные памятники. Вот, очень меня огорчило то, что плитку так и не переложили. То есть плитка лежит криво, она вся шатается, и ну, это просто безобразие. То есть она лежит, ну, ну это, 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 это не плитка, это просто наложили кучу камней.
Роботи над меморіалом ведуться з травня минулого року.
В департаменте архитектуры земельных відносин нету никаких соответствующих документов, которые бы утвердили весь этот комплекс. Это первое. Вот. Мы знаем, что были определенные мероприятия по э, идее создания образа, согласования с семьями погибших. Да, эти материалы были. Но учитывая, что на сегодняшний день мы говорим уже о проектной документации и о разрешительных документах, управлением архитектуры ни одного чертежа, ни одного архитектурного решения не согласовывалось.
Те работы, которые выполнены до сегодня, это работы, которые выполнены по индивидуальным договорам каждого, каждой семьи. На сегодняшний день освоено, ну, порядка, ну, полтора миллиона, но часть родственников не получили, те, которые хотят индивидуальные проекты, они отказались от этих денег. И, ну, пока и с ними вопрос там отдельно решается. И сейчас проект, как только проект пройдет экспертизу, будет вызначена сметная стоимость, тогда можно говорить о всей стоимости всего мемориала.
Із міського бюджету виділили по п'ятдесят чотири тисячі гривень кожній родині. Це понад півтора мільйони гривень. Перший етап робіт, за словами куратора проекту, планують завершити до початку травня. Наступний передбачає роботу зі стіною біля кладовища та встановлення пілонів. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Звідки на сміттєзвалище людські ноги? За інформацією Конотопської місцевої прокуратури, знайдені під Білопіллям одинадцять пакунків з ампутованими людськими кінцівками на смітник були доставлені із сумських лікарень. За цим фактом відкрито кримінальне провадження стосовно сумської фірми, з якою лікувальні заклади уклали договори на утилізацію біологічних відходів.
Внесено до Є Р Д Р кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України з приводу того, що вбачається привласнення грошових коштів на утилізацію біологічних відходів.
Керівників цієї фірми шукають поліцейські. За три дні розслідування їх місцезнаходження не встановили. Нові тарифи з першого травня. Квитанції за новими розрахунками за утримання будинків і вивезення сміття чекають на сумчан через два тижні. За цей час сумські ЖЕКи повинні розвісити на будинках оголошення з інформацією, який тариф буде в конкретному будинку і з якого числа він почне діяти.
Всі е, обслуговуючі організації, в тому числі і ті, які вивозять тверді побутові відходи, е, будуть е, в- запроваджувати відповідні тарифи з першого травня. Я не помиляюсь? Не помиляюсь, керівники обслуговуючих організацій? Закон про житлово-комунальні послуги, відповідна стаття, яка говорить про доведення до мешканців. І сьогодні є на сайті.
Нагадаю, нові тарифи затвердили майже два тижні тому на засіданні виконавчого комітету міськради. Ті, кого обслуговує товариство «Амусон», за вивезення сміття платитимуть на вісімнадцять відсотків більше. Тарифи на обслуговування житла та прибудинкових територій ЖЕКи розрахували для кожного будинку окремо, в залежності від кількості поверхів. Обережно кліщі. Навесні з пробудженням природи активізуються і ці паразити. Вони переносять небезпечні захворювання. Як уберегтися від членистоногих і що робити, коли ви таки виявили на собі кліща, розкаже Ірина Касьяненко.
У світі налічують понад сорок тисяч видів кліщів. Середній розмір близько одного міліметру. Харчуються паразити кров'ю тварин і людей.
Ніколи не кусали, але ж кусали мого товариша, він наливав е, олії в пробочку і, е, в общем, на цього кліща, і він відпадав.
Кусали.
А що ви робили? Як ви їх витягували?
Ой, вже й забула, чимось щось, чимсь трусили і, ви- і витягували дома щось, забула вже. Це давно було вже.
Моїх рідних і мою собаку <laughs> також кусали кліщі. Ну, знімала їх так, як е, рекомендують медики.
В який спосіб?
Ну, це викручування, якщо я не помиляюсь, поза годинною стрілкою.
Пік активності кліщів припадає на квітень і травень. На своїх жертв паразити чатують як у лісах, так і у парковій зоні. В основному в траві біля стежин та на кущах. Людям загрожують не стільки паразити, скільки інфекції, які вони переносять. Кліщі є збудниками понад п'ятнадцяти хвороб. Найпоширенішою для нашої місцевості є хвороба Лайма.
Это довольно-таки опасное заболевание, которое может привести к развитию инвалидизирующей патологии, когда у человека э, развивается поражение со стороны э, сердечно-сосудистой системы, э, когда развивается поражение опорно-двигательного аппарата, неврологическая симптоматика. Сразу после удаления присосавшегося клеща необходимо обратиться к врачу-инфекционисту для того, чтобы был назначен курс, курс химиопрофилактики.
Видалити кліща можливо і в домашніх умовах.
Найпростіше обмотати його ниткою нижче місця присосування його і, обережно викручуючи, витягти цього кліща так, щоб його не пошкодити. Для того, щоб з'ясувати, чи цей кліщ був інфікований і чи є ризик захворювання, то цього живого кліща привезти в лабораторію.
Щоб оберегтися від укусів кліщів, ідучи на прогулянку в ліс або парк, слід максимально закрити тіло одягом, а повернувшись, ретельно себе оглянути. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Переможці отримали нагороди. Сьогодні назвали імена трьох переможців конкурсу публіцистики пам'яті сумського журналіста Андрія Тарнаруцького. Ідея змагань полягала в написанні матеріалів на тему «Право та політика», оскільки саме в цих жанрах працював журналіст. Всього на розсуд журі представили двадцять робіт, оцінювали їх за дев'ятьма критеріями.
Це чітке визначення теми та ступінь її розкриття, це проблемність публікації, розуміння сучасної ситуації та соціальне значення запропонованих ідей, послідовність і логічність викладу думок, ступінь відповідності публіцистичному стилю, наявність цікавих прикладів, дотримання європейських стандартів подання інформації, оригінальність творчого підходу до вирішення проблеми, ну і, звісно, мовна майстерність.
Конкурс для непрофесійних журналістів, тому що ми хотіли максимально залучити спільноту соцмереж, тих людей, які ведуть блоги, молодь. Ми звертались до вузів, в першу чергу до студентів-юристів, до студентів-перекладачів, до економістів.
Я не сподівалася взагалі на перемогу, і ж говорю, вже закінчувався термін подачі цих робіт, і я потім згадала про цей фейлетон, думаю, ну чому б не спробувати.
Олена Кущенко з роботою «Правда про вибори охтирців» отримала першу премію – дві тисячі гривень. Ще троє мешканців області отримали за свої роботи по тисячі гривень. Нагадаю, журналіст, юрист та аналітик Андрій Тарнаруцький помер у листопаді дві тисячі одинадцятого року. Конкурс його імені у Сумах цьогоріч відбувся вперше. В останні роки свого життя Андрій Тарнаруцький працював редактором, коментатором та спеціальним кореспондентом на нашому телеканалі.
Екофотосушка – це промоакція, що відбулася цими вихідними в Сумах. Організатори заходу вивісили у центрі міста фотокартки із зображеннями природи. Таким чином вирішили звернути увагу людей на екологію нашого міста. Детальніше дивіться у сюжеті.
У центрі Сум вивісили більше півсотні фотокарток. Зображена на світлинах природа Сумщини.
Ідея була в тому, щоб звернути увагу людей на екологію нашого міста, показати, яка у нас гарна природа, яка вона має бути і залишатися.
Мы хотели показать, что вот такими должны быть ваши улицы, вот таким должен быть мир вокруг вас. Потому что сейчас мы смотрим и понимаем, что все, ну, не совсем идеально, скажем так.
Організатори запрошували містян на генеральне прибирання, яке відбудеться двадцять третього квітня. А сумчани поділилися своїми рецептами чистоти Сум.
Убираем за собой, самое главное, на природе. Ну и по, по возможности бывает, выходим на субботники.
Викидаю сміття у смітник, а не, ну, не кидаю там його десь, пройшла, там десь на землі кинула і пішла. Ну, такого немає.
В своєму місті, в своєму населеному пункті ми завжди робимо суботники, разом з дітьми виходимо на закріплену територію і прибираємо її.
Екофотосушку в цьому році організували вперше. Це частина загальної акції «Зробимо Україну чистою разом дві тисячі шістнадцять». Інна Шара, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Сердечні вечорниці у рамках благодійної акції «Серце до серця» у Сумах танцювали та вчили цьому перехожих. Чому присвятили акцію та для кого збирали гроші? Далі.
Ось так в обласному центрі охочих вчили танцювати польку. Близько десятка пар освоювали танцювальні па. Цього разу флешмоб патріотичний.
Коли оргкомітетом зібрались і вирішили, що будемо проводити нового та цікавого, то вирішили проводити якісь майстер-класи. Ну, майстер-класи до балу вже були, тому вирішили в українському стилі, в українській тематиці також продовжити ці майстер-класи і приурочити це для розвитку волонтерського руху. Збираємо ми завжди більше ста тисяч гривень, буває і сто п'ятдесят тисяч гривень, буває і сто десять, буває сто двадцять. В минулому році це було сто сімнадцять тисяч гривень. Скільки зберемо в цьому році, бажаємо збільшити тенденцію, але сподіваємося, що народ буде відклика-, відкликатися.
Допомагають збирати гроші сотні юнаків та дівчат у Сумах, близько восьмисот по області. Аліса у лавах волонтерів останні п'ять років.
Деякі люди говорять, що це дійсно якийсь там а, брехня чи щось таке, але деякі люди знають дійсно про цю акцію, вірять нам, довіряють і вкладають свої гроші а, з відкритим серцем. Сума а, вкладу дійсно різна, від декількох копійок до двохсот гривень. Тобто мені жіночка одна кинула а, чотириста гривень а, з такими очима до- досить віруючими, знаєте, як я вірю в вашу справу і дякую вам, що ви це робите.
Таким образом мы можем помочь детям, которые в этом нуждаются, да. Мы можем маленьким, да, но тем самым спасти жизнь какого-нибудь ребенку. Но я так думаю, что в, в такой ситуации мы можем оказаться, каждый может оказаться в такой ситуации, и э, помогут ли тебе в такой ситуации, и то есть это очень хороший шаг э, навстречу другим детям.
Загалом така акція у Сумах триватиме ще тиждень, до двадцять четвертого квітня. Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.
І наостанок про погоду. Завтра, за прогнозами синоптиків, в Сумах та області очікується ускладнення погодних умов. Грози, місцями град, пориви вітру та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Рятувальники застерігають, за несприятливих умов будьте обережними. Просять за можливості не виходити на вулицю. Так початок тижня побачили наші журналісти. Дякую вам за увагу і бажаю приємного вечора. Завтра о сьомій тридцять зустрічайте у студії Анну Книж.